Йду до тата, до мами, а там вже зима. Вже зимно, зимно, сніг, мороз, аж дує. Та й тато пішли на посілок. Я прийшла, мама плаче, та нащо ти сі дала злапати, що ти будеш тут робила, що нема жодної роботи, хіба йде не ліс різати. Ну то що ж то, вже пропала, то нема вже що, кажу, плакати. Що? Та й приходить тато з посілка і каже до того, до мами: чула, може, ти маєш ще які гроші, де я піду, привезли колгоспники капусту і картошку. І може, ми би купили, бо що будемо їсти, нема що їсти. Я кажу, як не маєте ніц? Ні, не маю ніякої. Маю 50 копійок, так як на наші гроші 50 рублів. То каже, що буде за неї? Пару кілів капусти. А я кажу до тата: тату, дайте мені бугрок. Вони мені дали, я вам ту вустюху виймаю, бо казала до мене, так наказувала та жіночка, дай їй Боже здоров'ячко, щоб як бути брали, бути сушили, то дуже здалека, щоб вони вам не згоріли. Дуже здалека вони висохнуть добре, туди їх заберете від чобота, від тієї вощики. Ви знаєте, що піт тако горів, а я десь тако була, може ще далі. І так їм сушила, сушила, тримала, тримала, а вже відчую, що вони вже так як ці від того. І ще досить, що я їх висушила, тато легенько ті гроші взяли і так засунули, чистенькі були ті 100 рублів, і пішли, і кажуть, що то не від Бога. А як в Львові мене забрали, би були вірусті, то вони тако жили, бо о, як був чобіт, то вони тако. О, дротами, з тими калатали, востівками, а я плакала, сиділа в такій маленькій камерці і плакала і молилася.
Дивилися, так?
Ніснено молилася. Заслони, матінко Божа, їм очі, заслони очі, може, тато не має що їсти, й мама, заслони очі. І так сталося. Заслонив матінка Божа їм очі, заслонила, вони не знайшли ті гроші, тато туди беруть ті гроші, йдуть до колгоспників, беруть мішок картошки, слухайте, мішок картошки і мішок капусти.
І вже ми мали їсти, аж поки не пішла я на роботу і мені не заробила гроші.